Держгеонадра продала 5 нафтогазових спецдозволів за 1,2 млрд грн. Під час чергових електронних торгів Державна служба геології та надр України реалізувала 5 спеціальних дозволів на користування ділянками надр із покладами природнього газу, вільного газу, нафти, конденсату, газу, розчиненого у нафті, газу сланцевих товщ. Західно-Мажарівську площу на Полтавщині продано за понад 1 млрд грн при початковій вартості 313 млн грн. Переможцем виявилося «Укргазвидобування». Північно-Вівнянська площа у Львівській області вартувала інвестору 25 млн грн. Вартість збільшилась у 17 разів від стартової. В торгах переміг «Стрийнафтогаз». Південно-Гірську площу на Львівщині реалізовано за 16,5 млн грн. Фінальна сума зросла в 3,5 рази порівняно з початковою. Переможець ТОВ «Горизонти» з групи компаній «Західнадрасервіс». Криницьку площу у Львівській області продали за 108 млн грн. Перемогло в торгах «Європромпостач». Північно-Глибівську площу на Івано-Франківщині було реалізовано за 24 млн грн при стартовій ціні в 6 млн грн. Переможець ТОВ «Укрзахідгаз». 6 спеціальних дозволів на користування надрами, торги яких сьогодні не відбулися, будуть повторно виставлені на електронні аукціони. Більше новин тижня читайте за посиланням в описі. Підписуйтесь на наш Instagram, YouTube та Facebook, щоб бути в курсі останніх новин.